Доброго дня! Тема уроку «Чим славилась княжа Київська Русь?». Пригадайте, які народи жили в сиву давнину на території нашої країни? Розгляньте світлини київських пам'ятників. Кому вони присвячені? Понад тисячу років тому київські князі об'єднали слов'янські племена на наших землях. За назвою найвпливовішого племені Русь, яке жило поблизу Києва, новоутворену державу стали називати Київською Руссю. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир охрестився у грецькому місті Херсонес і запровадив християнство у всій своїй країні. Щоправда, раніше християнство прийняла бабуся князя Володимира княгиня Ольга, яка провела успішні реформи для зміцнення Русі. Першим кам'яним храмом у Київській Русі була Десятинна церква, на будівництво й утримання якої князь Володимир віддавав десяту частину своїх статків – десятину. Великою культурною подією було створення на основі грецької абетки алфавіту слов'янських мов, зокрема й української, братами Кирилом і Мефодієм. Удосконалений згодом алфавіт дістав назву від імені старшого брата – Кирилиця. За князювання Володимира Великого, Ярослава Мудрого Київська Русь сягнула найвищого розвитку. Князь укріпив і розширив кордони Русі, зміцнив міжнародне становище держави. Було засновано перші монастирі, собори, школи, бібліотеки, розроблено збірку законів давньоруського права. Перша в Європі школа для дівчат з'явилася саме в Києві. Найвідоміша її вихованка – дочка Ярослава Мудрого, Анна, яка стала дружиною короля Франції. Відомо, що на Євангелії, яке Анна Ярославна привезла з Києва із собою до Франції, багато століть присягали на вірність французькі королі. Анна Ярославна була високосвіченою жінкою, знала декілька іноземних мов. Євангеліє від грецького «гарна звістка», «добра новина», частина Біблії, що містить розповіді про життя і вчення Ісуса Христа.
Українському народу потрібно пам'ятати і шанувати історію своєї країни, плекати розвиток науки, культуру і освіти. У цьому запорука щасливого майбутнього нашої держави. Розгляньте світлини срібної монети часів князя Ярослава Мудрого із зображенням святого Георгія і сучасну українську монету дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення. Чим ці монети схожі, а чим відрізняються? Яка монета, на вашу думку, має більшу цінність? Послухайте уривок з настанови Ярослава Мудрого своїм синам. Поміркуйте, чи актуальні для України сьогодні слова князя Київської Русі. Якщо будете у ненависті жити, у сварках і бійках, то самі загинете і загубите землю своїх батьків та дідів, котрі здобували її трудом великим. Цікаві факти про Київську Русь. Дуже важливою для економіки Київської Русі була торгівля. Міст, що виникали як місце обміну товарів між ремісниками і хліборобами, було багато, отже було чим торгувати. Київська Русь вела активну зовнішню торгівлю, перебуваючи на шляху з варяг у греки. Вивозили за кордон пушнину, тканини, віск і ювелірні прикраси. Але головною статтею експорту були раби, причому не захоплені десь іноземці, а співвітчизники. Головними імпортними товарами були зброя, кольорові метали, прянощі і предмети розкоші, в тому числі дорогі тканини. Міста і фортеці будували з дерева. Кам'яних фортець було всього три, плюс Володимирський замок Андрія Боголюбського. У Київській Русі не знали спирту. Хмільними напоями вважались квас, мед і вино. Вони виготовлялись за спеціальними технологіями. Найзнаменитішими дітьми Київської Русі вважаються три доньки Ярослава Мудрого, адже вони були віддані заміж за іноземних правителів. Рабство на Русі було явищем звичайним, особливо до прийняття християнства. Серед рабів, багато з яких працювали у княжих маєтках, були військовополонені, невільничі діти, закупи, що намагалися втекти від виконання повинності. Проте вони могли самі викупити себе на свободу або бути звільненими у винагороду за вірну службу своєму панові. Дякую за увагу.